двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Львівщина. Вночі у нас був приморозок. Трава була повністю білою, але малина не померзла. Нічого малині не сталося абсолютно. Малини ще багато. Отже, сьогодні знову обриваю. Якщо погода дозволить, то ще буде довго плодоносити. А ціна на сьогодні при здачі на заморозку становить уже сто гривень за кілограм. Це Львівщина.